Ось, друзі, ось такі батончики клюють. Все, погнав. Ось дивіться, друзі, хижак як загасив. Жесть. Батончики тут на цьому місці клюють непогані такі. Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на Дарницькі бані. Сьогодні доволі така чудова погода, вже кінець літа. Збираюся сьогодні половити тут, також зараз Топал під'їде, разом з ним будемо ловити. Сьогодні хочу зробити роботу над помилками, тому що на минулих двох риболовлях взагалі дуже багато наобривався, якісь такі незрозумілі взагалі ситуації були. Сьогодні хочеться пофіксити це все. Особливо хочу пофіксити шок-лідер, тому що до цього в мене був дайвовський 0,20, восьмижилка, взагалі супер відпрацьовував. І потім він з часом в мене закінчився. В мене його там небагато, в принципі, було, так залишки його. І тому я його використовував як шок-лідер. Тому дайвовський працював непогано, але потім я купив флагманський 0,18 і чомусь постійно якісь обриви були. Я взагалі не розумію, чому. Тому Топал зараз приїде десь у флагмані, візьме мені дайвовський шнур 0,20, восьмижилку, як шок-лідер буду його використовувати, його там вистачить на півжиття, можна так сказати. Але, в принципі, один раз потратитись і бути впевнений, а не так постійно обриви. Тому що хочеться наладити ці процеси, бо там скоро турнір буде, не хочеться на турнірі цим всім займатися, постійно в'язати шок чи щось там перев'язуватись, постійно обриватись. Тому такі справи, друзі. Дарницькі бані, також пацани згодом підтягнуться, тому що у нас сьогодні четвер це у нас зустріч однокласників, можна так сказати. Також посидимо разом, поспілкуємося, посміємось. Зараз буду це все розкладати, потихеньку збиратися і починати ловити рибку. Тому, друзі, починаємо. По прикормці, друзі, от такий у мене фідер шоколад. І це Супрім, здається? Ні, це жовтий лящ. Такий, типу, по пів пачки додав цього, пів пачки цього, ну плюс-мінус. Десь от. Що потім досиплю, також додам ліквідіка, буду інтеркіля підливати. Тут в мене це не Real Fish, хоча подобається мені дуже ця прикормка. Тут я відварив горох з пшоном, прям його Дуже жорстко, я отак додаю його, забиваю, роблю як пробку і закидую. Тому також взяв горох і пшоно. Ловити на опарики сьогодні із наживки. В принципі, хробака не брав. Кайфове тут місце, все минуле літо тут відрибалив. В кінці літа і на початку осені тут взагалі непогано плотва йде, така прям батончики бувають, залітали. Подивимося, як в цьому році буде.
Ставлю и приду.
Давай. Взяв у тупала трішки кукурузи, зараз спробуємо на кукурузу. Палю роздає. Згодом на зустріч однокласників підійшов ще один рибанутий – Володимир Шепелєв. Цього хлопця також ви могли бачити в минулих відосах, де його дуже плідно навчав фідерній риболовлі Сєрий Горбунов.
Та також десь в деяких моментах я допомагав.
Где-то вот 90 градусов, а это еще чуть раньше ты отпускаешь. И вот оно полетело.
Але якщо бодай хоч колись ви вболівали за київське «Динамо», ви знаєте, що це за хлопець. Володимир Шепелєв – двократний чемпіон України. Так само, на секундочку, як і Дмитро Топалов. І користуючись нагодою, хочу привітати Вовчика з підписанням в Житомирське Полісся. Це відео монтується вже після поразки київському «Динамо». І я впевнений, що коли дебютує Вовчик, поразки на цьому вже закінчаться. Тому що десь колись в далекому минулому мені доводилось грати за Полісся в нижчих лігах. Я знаю, що там за вболівальники, я знаю, що там за атмосфера, я знаю, що там за інфраструктура. Ця команда дійсно заслуговує на великі здобутки. Вболіваю за Полісся всім серцем також, як і за Колос Ковалівку. Тому ще раз, Вовчик, вітаю тебе, передавай привіт Мацику і Гріші. І до зустрічі на футбольних <clears throat> до зустрічі на Дніпрі.
Мне что-то показалось, я понял, что он сидит.
Ось, друзі, ось такі батончики клюють. Все, погнав. Не хочу. Помучив її трішки екстрактором.
Может, это хижак сюда. Да?
Ну не бьет. А кто мою достал?
15 тысяч. Не укачивай. Просто. Это хижак 100%. Там висела маленькая рыба. Ну, не веришь, не веришь.
Просто типа я катушкой работаю, все? Серый.
Да, ты вот так, ты просто, если ты понимаешь, что там рыба, ты просто и все.
А, еще трава.
Да, ты жарил хижак. Веришь ты мне или нет?
Ой-ой-ой-ой-ой. Я такое вижу издалека.
Ты
Дивіться, друзі, утопала була ця висіла. Дивіться, як що шандарахнув. Сподіваюсь, вам видно і сфокусовано. Ой-ой-ой-ой, вже. Ось дивіться, друзі, хижак як загасив. Жесть. Зараз швиденько випускаємо, щоб може виживе навіть. Да не, на это на порядок лучше, чем мой. Причем на хороший порядок. Она, наверное, держала эту плотву, да, а потом...
Она висела, не клевала, он ее выдал. Лист, какой-то голос. Просто лист, блядь, так, блядь. Сухо можно было спокойно. Ты как? Не знаю. Нет. В тот же день он мне только сегодня ответил. Нихуя. И они там сколько нас смотрит, я говорит, типа говорит, сколько нас смотрит? Два человека. Да нихуя, такого онлайна у меня еще не было.
С мясом вопьем ебану. Шаурму.
Що там, клює?
О, здорово, Ромчик.
Ой-ой-ой.
Шаурму, плюс тоже там мясо, какую-то еще хуйню. Бля, на 1300 похавали, мы
Три рибу раніше. Сьогодні без цього?
без кваса?
Без квасу?
Є?
Да как это без кваса?
Пожалуй.
Офигеть,
Це перший заброс, понял?
а де це? Ти там на пляжі, да?
Тільки за Получається, дитина Русановки сидить, понял? Ще. Тільки це чуть вище до пляжу туди.
А, ну да, в принципі, одно те саме. Кидаю 80 метрів з самого початку.
Вже забрав з ремонту?
Ні, це той другий.
Ага.
Друзі, дивіться, як воду дали. Це взагалі жесть. Ну, Топал скоро взагалі потоне. Починалось десь звідси, плюс-мінус. Десь 1,5-2 метри, можливо, десь додалось водички. Прикормку забиваю. Друзі, це те, за що я вам казав. Батончики тут на цьому місці клюють непогані такі. То погнали.
Так, друзі, ну що, будемо саме на цьому закінчувати нашу риболовлю. Гарний захід сонця, взагалі прикольний місцяк. Он Топал, що щось тяне на фоні. По рибам сьогодні було 12 непоганих плотвічок, прям саме таких прям розмірів кайфових. В принципі, це місце і славиться тим, що тут саме в цю пору непогані плотвічки клюють. Ловив на дистанції 80 метрів. Трішки намагався берегти вудилище, але, в принципі, воно витримує. Не хотів його зламати, можна так сказати. Але, в принципі, потім розкидався вже наприкінці. Ну, навіть не наприкінці, а всередині риболовлі. Такі результати. Сьогодні пацани приїжджали, вон Ромчик приїхав, Сєрий приходив. Був Вовчик, вон Топал сьогодні всю рибу зловив на Дніпрі. Тому ось такі справи, ось такою видалась риболовля. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.